Всім доброго дня! А в нас ляє сьогодні. Капець, заливає. Бо аж вода тече по цьому в теплиці. Дивіться, повний цей. Як кажуть, що не вимерзло, то вимокне, напевне ще. Але що зробиш? Ми над погодою не власні. От наші бананчики вже розкриваються потрошки. Так, от мені Вітя на вихідних провів мастер-клас по повітряних відводках. І оце він робив на лавруці. Каже, ще так його попробую. Оце він зробив кілька штук на них. А сьогодні я буду робити вам мастер-клас. <laughs> Тільки він мені дав коцати оцей павловський. Він дуже загущений. На ньому можна робити <clears throat> повітряні щеп, вкорінення. Так, одну я вже зробила, думаю, що перед вами, як то кажуть, не пасти лицем в багнюку. І ще одну зробила отаку на висоті. Звісно, він вже мені дав трошки замічання, що дуже високо, воно буде його хилити донизу, але він його підв'язав, все ніби все нормально. О, дуже він такий павловський, багато має гіляк, тому на ній свободно можна робити ці вкорінення. Колись він завжди так робив, а зараз щось, щось не робить, облінився одним словом, тому буду робити я. Так, підобрала я вам зараз на якій гіляці вам показати. От. От бачите, отут дуже у мене дуже загущено, загущено. І оцю гілячку ми зараз, зараз ми на ній зробимо. Так, що нам треба зробити? Нам потрібно зробити сантиметрів три, обрізати кору. Зараз я вам попробую це все показати. І вчепити туди оцей мішечок з землею. Так воно буде оці повітряні вкорінення приблизно десь два-три місяці будуть вкорінятися. Так, для цього беремо отаку землю. Тут я наколотила агроперліт, вермикуліт і з магазину універсальну землю. п'ятдесят, один до одного. От. Підготувала от такі мішечки. Вітя то брав от з целофанок, з мішків від землі, але я думаю, я буду робити по-культурному, то я купила собі зіпер-пакети. <clears throat> Отакі. Можна трошки менше, бо є ніби великоваті, але я їх отако скручую, і вони получаються не дуже великі. От бачите, приблизно десь як одна риночка буде мати.
Так. Тут я підготувала собі вкорінювач, щоб ми обмастили оцей клонекс. Далі, що нам треба? Ізолента. Хороша лезвія нам треба, свіжа, щоб не була тупа. І, як то кажуть, Бог поміч. Так, показую. Так, зробили отакий надріз, приблизно десь сантиметрів три, тобто від верхньої бруньки і до нижньої можна так. Так, потрібно, щоб нам гарно відходила оця кора. Ми її зараз я з цією одною рукою дуже, звісно, важко. Лишні листочки обрізали, які вам не потрібні. Ага, тут ще ззаді була бруньочка. Зараз вже вкололася. О, не дорізала, напевне, лезвію. Зараз я доріжу. Так, от получився у нас. Зараз я сфокусую. От такий зріз. Сняли кору, помастила я їм укорінювачем ним. І зараз будемо чіпляти землю. От, самому дуже важко і знімати, і, і показувати. Як при, має бути, щоб дуже гарно воно відходило. Бачите, от воно зачепилося мені за брунючку ззаді. Робите лезвію по кругу надріз, щоб воно вам гарно відійшло. Так, все буду знімати паузами. Беремо наш мішечок, от він у нас такий спресований, добре спресовуйте, щоб вам та земля, як ви зробите надріз, щоб воно вам все не повисипалося. Зараз ми ножичком беремо, доволі гарно розрізаємо до середини, щоб туди закласти нашу гілочку. Я не мочу зараз воду, всередині ґрунт сухий, тому що коли намочений, починає текти вода і не чіпляється ні скотч, ні ізолента. Краще я вже тоді пізніше за воду запущу шприцом. О, такий получився в мене надріз. Чуть-чуть я туди пустила водички. Зараз, бачите, воно як розійшлося, як пиріжечок. І зараз будемо закладати. Ой.
Це доволі такий не новий метод. Цим методом люди вже давно користуються. О, бачите, не провірила шприц. О, пішла водичка, бачите? Самперед треба по чуть-чуть запихати, закладати, застромляти, як правильніше. І туди, щоб воно набирало вологи. Тоді от зрізали, розмотали, зрізали і вже готове вам, можна так сказати, деревце. Так, в нас же сонце, в нас же жарко, я вже мокра. Тут ляв дощ, моментально вже погода. Так що гарного вам дня, сонячних днів, миру і добра.